Любов до себе чи егоїзм? Оце ми розберемо сьогодні в цьому відео з енергетичної і магічної точки зору. І так, що ж таке любов до себе? <laughs> Зазвичай люди на різних рівнях сприймають цю любов. Ну, насамперед так і є, бо є якийсь фізичний рівень, є психологічний рівень і останній рівень – енергетичний рівень. Якщо ми будемо торкатися фізичного рівня, то любов до себе – це любов до свого тіла, сприйняття, по-перше, своєї краси і свого тіла, особливо для жінок, небажання щось змінювати, бо це про інше. Тут я зразу скажу, чим вище каблук, дорогше шуба і більші губи, тим менше любові до себе. Так що можете тут накидувати свої коментарі, але якщо піти у саморозвиток і духовний розвиток, ви це все зрозумієте. Все повинно бути гармонійно. Далі, слідуючий рівень у нас психологічний рівень. Психологічний рівень – це рівень сприйняття себе психологічно. Опять же, сприйняття себе таким, як ви є. Це найголовніше. Що для цього треба робити? Обирати себе. У житті обирати себе. Але програми групової свідомості нас навчили, що обирати себе – це егоїзм. Ні, егоїзм то про друге. Егоїзм – це коли людина не чуйна до других людей і обирає себе. Людина ж, яка йде у духовний розвиток, вона розуміє ці всі закони світостворення і вона не виключає зі свого життя співчуття, допомогу, але обирає вона себе. Оце таке на психологічному рівні. На енергетичному рівні що це? Енергетика – це все те, що сховано від нас. Це підсвідомість. В підсвідомість люди не хочуть іти, хочуть, щоб хтось щось за них вирішував. Тому, коли ми кажемо про любов до себе на енергетичному рівні, це означає, коли людина чує себе, що для неї її щастя і її внутрішній стан на першому місці, і вона перестає зраджувати себе. Розумієте, ми Звикли раді чогось, раді когось постійно себе наказувати і постійно себе зраджувати. Так от, любов до себе на енергетичному рівні – це коли ми не зраджуємо себе, ми відчуваємо. От не хочеться нам іти, там, наприклад, на якийсь день народження, на якусь зустріч. Ми це відчуваємо і не робимо це. Оце по-перше. Бо оця енергетична зрада, вона потім вилазить на програми душі, тобто наша душа починає страждати у нашому тілі. Але духовний розвиток – це не зрада, а чуйність до себе, чуйність, ми відчуваємо себе. Оце і є духовний розвиток. Коли ми насолоджуємося відчуттями до себе, ми відчуваємо свою душу, ми відчуваємо свою психіку, свої відчуття, і ми відчуваємо своє тіло. Ми любимо це все, поважаємо. А якщо нас щось не устраює, ми знаходимо енергетичні блоки і працюємо з цим. От що означає любов до себе. Насамперед, більшість людей, вони не люблять себе, навіть іще гірше. А щоб ви задумались, як це працює, я хочу вам запропонувати таку історію. Згадайте свою матір, свого батька. Особливо у тих, у кого були матері такі, як квочка, які постійно вмішувались, допомагали, допомагали, бо у них не було їх енергії, можливо, і зараз немає. Але вони живуть за рахунок других. Тобто, якщо людина нікому не допомагає, вона рахує, що вона нікому не нужна, і все, енергії нема, ніхто не дає енергії. І такі люди поступово уходять в аркан смерті. Їх дух і душа перестає розвиватися, та й все, нема дітей, нема онуків рядом, все, мене нема. Тобто оце і називається такий егоїзм для творцю, що людина настільки пюлювала на його, на те, що він народився в вас, для того, щоб пізнати себе. Оце і є такий величний егоїзм. А тепер задумайтесь над своїм життям. Чи є ви в цьому житті без оточуючих вас людей? Чи поважаєте ви себе, чи любите ви себе, чи насолоджуєтесь ви собою? І далі знов приклад. Зрозумійте, що коли мати або батько щасливий, чимось натхненний, Це людина, вона світиться, наче лампочка, і із неї йде світло. Насамперед ми хочемо бачити батьками вірно таких же людей, а не тих людей навколо нас, які тягнуть енергію через хвороби, через те, що вони нікому не потрібні, через создання якихось проблем. От задумайтесь, краще бути світлом для інших, і це світло – це любов до себе, ніж бути реп'яхом, який оточуючі люди і викинуть не хочуть, бо це рідна людина. І сам реп'ях від цього страждає. Тому бажаю всім любові до себе. Дякую.